Привіт, друзі! Ви на каналі Kate Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! Після цього відео ви будете просто майстрами possessive case, тобто присвійного відмінка, і будете без проблем вміти казати: це друг мого тата, це книга моєї мами, а це дружина брата мого тата.
Let's think. Ted's Greatest Hits.
Дуже важливо розуміти, що у присвійному відмінку у нас володар, власник, господар стоятиме саме на першому місці. Наприклад, українською ми кажемо «це друг мого тата». Але англійською нам треба буде сказати «це татів друг», тому що татові належить друг, у тата є друг. І порядок слів буде спочатку володар, тато, і хто йому належить друг. Саме буде така послідовність, вона буде незмінна. І, власне, щоб зробити цей присвійний відмінок, нам потрібно до власника поставити апостроф S. This is Emma's book. Це є Емми чия книга. Це є Еммина книга.
Found it! I found Natalie's number.
This is my mother's bag. Це є моєї мами сумка. Тобто спочатку володар, а потім що йому належить. Володар перснів. Друзі, якщо ви хочете покращити свій рівень, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. А що робити, якщо ми хочемо сказати, що це книга Джеймсом? Давайте подивимось. This is James' book. Подивіться, як цікаво. Ім'я Джеймс закінчується на S. І щоб утворити присвійний відмінок, нам теж потрібен апостроф S. Виходить подвійна S. У цьому випадку ви можете писати так, як є, James апостроф S, або ви можете просто прибрати останню S-очку. При вимові це ніяк не відрізнятиметься, а при написанні ви можете писати S-очку, можете ставити тільки апостроф. Обидва варіанти є правильними, і граматичні довідники допускають і той, і інший варіант. Це стосуватиметься будь-чого, коли у вас власник буде закінчуватися на есочку, або власник буде у множині. Наприклад, є родина Браунів, і це їх будинок. This is Brown's house. Це є Браунів чий будинок. Так само можете залишати есочку, але зазвичай її просто прибирають, залишається тільки апостроф. Також, друзі, не забувайте, що є нерегулярні іменники, наприклад, person, people, людина, люди. І, наприклад, ми хочемо, або, наприклад, child, children, і ми хочемо сказати, що це іграшки дітей, children.
Хоч слово і в множині, але воно не закінчується на есочку, тому щоб утворити присвійний відмінок, ми маємо додати апостроф S. Виходить, these are children's toys. These are children's toys. До речі, друзі, якщо вам не зовсім очевидно, чому я використовую тут these are, пропоную вам подивитися ось це відео про різницю між this, these, those, that. Подивіться це відео, і все стане зрозуміло.
What are you doing in the men's room? What am I doing in the ladies' room?
І давайте розберемо трошки ще прикладів. I saw my friend's colleague. Я побачила моєї подруги колегу. Або якщо хочемо зробити множину, I saw my friend's colleagues. Я побачила моєї подруги колег в множині. А як сказати, якщо хочу сказати, що я побачила моїх подруг колег і те, і те в множині, так і буде. I saw my friend's colleagues. Звучатиме фактично так само. Знову ж таки, подруги в множині friends. Вже слово закінчується на есочку в множині, тому просто додаємо апостроф. I saw my friend's colleagues.
Also, Lily's coffee maker doesn't shock me.
Або, наприклад, ми хочемо сказати фразу «Це книги дівчат». These are girls' books. Дівчата в множині, есочка вже стоїть, тому тільки апостроф. І книги теж в множині. These are girls' books. Ще один момент, що робити, якщо у нас 2, 3 і більше власники? Наприклад, це кімната Дейва і Пітера. В такому випадку, коли у нас декілька власників, ми поставимо апостроф S тільки біля останнього власника. This is Peter and Dave's room. This is Peter and Dave's room. Або, наприклад, чотири власники. This is Anna, Tom, Jake and Peter's house. І на цьому все, друзі. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширювати ваші горизонти англійської мови. Якщо залишаються питання, пишіть або будь-який зворотній зв'язок, залишайте ваші вподобайки, підписочки. І до зустрічі у нових відео. Як казати, це друг мого тата, це книга моєї мами, це подружка моєї подружки. <laughs>